Слава Ісусу Христу! Справді, тільки Христос, Він може втерти кожну сльозу. Ти до Нього поспіши, як в тій пісні співалося, тому що Він може утерти сльозу сердечної втрати, Він може утерти сльозу матері, батька. Тільки Він. Тільки Його свята кров, вона може нас омити. Ту пісню перед тим, що ми співали так само ті ж самі слова «Алілуя, кров Христа». І коли я так слухав цю пісню, мені згадалися оті мої перші пориви любві, коли Він торкнувся мене, коли Він омив мене в своїй святій крові, і з моїх уст полились такі слова: «Кров Христа спасає, кров Христа міняє, кров Христа серце оживляє». Кращого не знайдеш джерела у світі, лиш в крові Христа для душі блаженна вічність. Я не знав, звідки ці слова виходили, але вони виходили із глибини моєї душі, яку умила кров того, хто висів на Голгофському хресті. Кров Ісуса, вона може умити від усякого гріха. І душа буде тоді співати «Галілуя, Галілуя, Агнцю Божому, Галілуя». Коли б Господь дав кожному із нас пережити оцей момент, як в небі душі відкуплених співають пісню Агнцю. Співають пісню Агнцю. Одного разу я так молився, і Бог так низько-низько небо до мене нахилив, і я відчув себе, ніби я серед них, серед тих відкуплених, і я разом із ними співаю пісню Агнця за спасіння своє. І я відчув в цій молитві, що я не маю нічого, чим би я міг похвалитись перед Богом, що це заслуга Агнця. І душа так щиро співає йому цю хвалу. Нема нічого в людини, чим би вона могла похвалитись перед Богом, чим би вона могла заслужити спасіння. Це все кров Христа. Не власні сили і старання утримують мене від покарання, а кров Христа голосить день і ніч, що Бог помилував і простив мені. Алілуя! Слава Ісусу! Тому шукаймо того, хто так полюбив нас, що віддав життя своє за нас. Шукаймо лиця Його, шукаймо Його. Бо так каже Господь: шукайте мене, доки можна знайти мене. Місце, яке я хотів би зачитати, Воно буде з Євангелії від Івана, але перед тим згадаю Давида. Давид каже такі слова: «Мав я Господа завсіди перед очима своїми. Він по правиці моїй. Тому звеселилося серце моє». Каже Давид такі слова. І я собі так подумав, яке прекрасне має Давид. Що може бути кращого на цій землі, як мати Господа завжди перед очима своїми? Як відчувати Його, що Він по правиці моїй? Що може бути кращого? Це те, що хоче дати Господь кожній людині. Це те, про що пише весь п'ятнадцятий псалом. Прочитайте собі кожен вдома псалом п'ятнадцятий, в дужках шістнадцятий. Золотий псалом Давидів, де Давид тішиться тим, що він має в Господі. Де Давид напише якраз оте, що має людина, коли вона має особисту зустріч з Богом. Які жадання його тепер до святих, до церкви, до зібрань. Які бажання його тепер до Слова Божого. Яка доля його тепер, каже він, частка моя тепер в хороших місцях. Яка дорога йому тепер відкрита? Дорога життя. Псалом п'ятнадцятий. Це все Псалом п'ятнадцятий. Глибокі відносини живого християнина, про якого співав брат, нехай в Україні такі будуть. З Богом. Псалом п'ятнадцятий. І коли я прочитав цей псалом, дорогі мої, і коли так переді мною відкрилось, ось який живий християнин, ось які він відносини має з Богом, то серце моє сказало такі слова: Господи, я хочу зв'язати свою долю у вузлик з Тобою. І подібно царя Давида не втрачати Тебе із виду. Бачити завжди перед собою, щоб не захитатись у двобою, пам'ятати, що ти по правиці, і нема чого хвилюватись у власній безпеці. Долю мою підпирай і радість велику у серце подай. Душу мою спасай, дорогу життя для неї вкажи. Господи, Ти Бог мій, я до Тебе вдаюся. Добро моє тільки в Тобі. Примножиться смуток у тих, хто не знає Тебе. В мене ж спадщина гарна та доля хороша, бо тепер Ти її частка, о вічний мій Боже. Улюблені, ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння, прийняти Ісуса і отримати таке Боже благословіння.
Знаєте, я хочу підвести декілька місць писань, привести в приклад, коли людина віруюча, невіруюча, будуть різні місця, але вона мала особисту зустріч з Богом. І якою вона стала, і яке благословенне її життя, і як змінилася внутрішність її. Чому? Тому що омила кров Ісуса Христа. Перше місце, яке я хочу зачитати, з якого і прийшло це слово, яким Бог казав поділитись мені, поклав на серце, це Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з одинадцятого вірша написано так. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу. І бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І, сказавши оце, обернулась назад. І бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулась та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Тільки уявіть собі, Марія, вона повірила в Ісуса, Він змінив її життя. Но прийшло в її життя, як ми співаємо в пісні, і в годину сердечної втрати. Втрата. Втрата найдорожчого, за ким вона послідувала. Вона не розуміє, чому ще так сталося. Втрата Ісуса. Він помер. Його поховали. І вона прийшла хоч до гробу, де він є, но там і навіть тіла його не знайшла. Там нема нічого. Вона побігла, сказала апостолам: узяли нашого Господа, і ми не знаємо, де його поклали. Побіг Іван, побіг Петро, прибігають. Лежать тільки покривала, плащаниця і хустка в іншому місці. І вони вернулись до себе, Біблія каже, не розуміючи, що то сталося.
А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Ось такою вони залишили Марію в годину сердечної втрати. Учні Господні ось такою залишили цю жінку в годину сердечної втрати. Вони не мали її чим потішити, вони не мали їй що сказати, тому що євангелист Марко так само пише, що учні сумували та плакали. І в них так само була година сердечної втрати. І вона сумувала і плакала назовні при гробі. Ну через деякий час, уявіть собі, вони в домі сидять, вона прибігає і вся сіяє. І лице її радісне. І на очах її нема сліз, а можливо є сльози, але вони бачать, що то не ті сльози, які були біля гробу. Це сльози радості. Що сталося, Маріє? Як ти так змінилася в таку тяжку годину? Як ти так обновилася? Що сталося, Маріє? І висновок один. Я бачила Господа, і Він це мені сказав. І вона говорить все, що він їй сказав. Дивіться, зустріч з Богом, як вона вивела цю людину, як вона вивела цю жінку із тяжкої депресії, із тяжкого смутку. Вона не могла вийти сама із цього. Вона не могла комусь, ніхто їй не міг помогти, улюблені. Но вона шукала того, хто має силу, хто сказав, шукайте мене. Шукайте лиця Господнього. Вона шукала. Вона шукала, і він дав себе знайти. І він дав себе знайти. Це була віруюча людина. Це була людина, життя якої змінив Ісус. Но прийшла в її життя година сердечної втрати. Вона втратила найдорожчу людину. І наповнив смуток. І ніхто не може потішити. І є такі люди, немало людей сьогодні в Україні, які під час цієї війни втратили немало близьких рідних людей. І година сердечної втрати вже днями йде у них. А Господь сьогодні говорить, шукай лиця мого, шукай зустрічі з Богом. Шукай, бо тільки Він може вивести з цього. І ти станеш сіяючи, і ти станеш радуючись. Чому? Я бачила Господа, скаже душа, і Він це мені сказав. Друга історія про учня Господнього Ананія. Він жив в Дамаску, я не буду читати за браком часу. Він жив в Дамаску. Він чув про такого чоловіка, який гонить церкву, Савла.
Він знав, скільки зла цей чоловік учинив в Єрусалимі святим Божим. Він знав, для чого Савло прийшов в Дамаск, що тут має листи від священників, щоб в'язати і привести тих, хто кличе ім'я Ісуса. Ну, хто читає Біблію, ви знаєте, проходить деякий відрізок часу, і цей Божий чоловік, учень Господній Ананій, сидить в однім домі із Савлом і розмовляє про віру в Ісуса. Як воно може бути? Чи по-людському він би йшов туди? Та християни старались минути Савла, та ніхто не хотів попасти йому на очі. Ну тут сидить учень Господній в домі з тим чоловіком, з жорстоким чоловіком, який гнав церкву і говорить йому про віру в Ісуса Христа. Як таке може бути? А з цієї історії один висновок, такий самий, як з цієї. Він скаже слова: я бачив Господа, і Він це мені сказав. Ось чому Ананій там, улюблені. Ми б ніколи не йшли в таке місце, ми б ніколи не йшли до такого чоловіка, ми б ніколи це не зробили своїм розумом, ми б ніколи це не наважились своїми силами, і Ананій би цього не зробив. І якби навіть радився з братами і сестрами, а може я піду, а може поговорю з Павлом, то всі б ми, ми б радили йому: не роби цього. Бо не знаємо, чим закінчиться. Ну Ананій там, тому що він бачив Господа, і Господь йому це сказав. От що є основою того вчинку. Не його сила, не його відвага, не його знання Біблії, не його, а основою є те, що він бачив Господа в своєму житті, і Господь це йому сказав. От що може дати таку відвагу піти туди, куди би ти ніколи не йшов. Подібна ситуація була з Петром. Брати та сестри йому говорять, коли він повернувся, чого ти ходив до тих необрізаних, споживав із ними. Подібна ситуація. В церкві всі кажуть йому, чого ти ходив, Петро, до поган та споживав із ними. Хіба ти не знаєш, що вони ідолам жертви приносять, що вони язичники? Петро би ніколи не йшов туди. Йому навіть в голову би не прийшло, щоб йти до язичників і з ними їсти й пити. Ну він бачив Господа, і Господь це йому сказав. Ви знаєте цю історію. Коли він бачив це видіння, і Господь сказав: іди, без жодного сумніву, бо це я їх послав за тобою. Дивіться, що є в основі цього. Я бачив Господа, і Він це мені сказав.
Він би ніколи не йшов туди. По людській природі ми ніколи не підемо миритися до того, хто завинив проти нас, хто нас образив, хто нагло про нас говорив неправду. Ми ніколи не підемо, щоб із ним помиритись. Нам вдома будуть навіть казати, та не йди. Но коли ми побачимо Господа, і Він це нам скаже, то підемо. Як нам будуть казати, та чого ти йдеш туди? Та тебе там ніхто не чекає. Відповідь наша буде одна. Я бачив Господа, і Він це мені сказав. Улюблені, шукаймо Його лиця. Дивіться, це все віруючі люди. Ну вони шукали лиця Господнього, як їм поступати на цій землі. Вони не надіялись на свої знання. Вони не надіялись на свої сили. Павло, Петро служитель, Павло, Петро служитель, Ананій служитель. Но він не йде з власною мудрістю, но він не йде з власною силою. Він шукає лиця Господнього, чи йти йому, чи не йти йому. І коли він знайшов лиця того, від чийого лиця просвітліло його лице, він пішов. Знаєте, ми собі так сидимо, і я так би сидів. І думав, та то не для нас, та то не в теперішній час, та то тільки особливим людям це дане. Пам'ятаєте ті слова, каже Ісус, такі слова? Хто любить мене, хто заповіді мої зберігає, того полюбить Отець мій. І я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. І зразу один із учнів Господніх каже такі слова: а що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Це ми. Ми думаємо, що Ісус тільки має світові являтися, а ми вже знаємо Ісуса. Він же нам один раз явився колись, Він же раз змінив наше життя. Но Марія знала Ісуса, но в годину сердечної втрати потребувала Його. Ананій знав Ісуса, но потребував Його, коли Савло був в його місті. Петро знав Ісуса, но потребував Його, коли прийшли люди за ним і кличуть Його кудись, ходи з нами. А йти чи не йти? А він лиця Господнього шукає, улюблені. І Господь тих, хто шукає Його, дасться знайти себе. Остання історія, брати і сестри, це жінка з Самарії, з самарійського міста Сіхар.
В неї репутація в місті не найкраща. Вона живе вже не з першим, не з другим. Вона вже п'ятьох мала, а той, із ким зараз живе, не муж він її. Так каже Писання, так каже сам Господь. І тільки уявіть собі, що ось така жінка десь живе біля вас, десь живе в вашому селі, десь живе в вашому місті і зустрічає вас, і вам починає говорити про Ісуса, про те, що вам потрібен Спаситель, покаяння, прощення гріхів. Що би ми їй сказали? Тобі це в першу чергу треба. Тобі це в першу чергу треба. Ну, я вам скажу більше, вона навіть би не говорила. Тому що, будучи на її місці, ми навіть не заговоримо про таку тему. У нас в душі біль. Ми себе відчуваємо не грішними, не таковими. Та як ми будемо говорити про таке? То священники нехай говорять про таке. Ну тут уявіть собі, ви знаєте цю історію. Вона біжить по всьому місту і кричить на весь голос: я знайшла чоловіка, який сказав мені все, що я зробила. Чи він не Христос? Вона кричить одним словом: я Месію знайшла. Я Месію знайшла. Ходіть, люди, я Месію знайшла. Звідки в неї це? Як вона так змогла? Звідки ця відвага? Звідки оце внутрішність з неї змінилась? Я бачила Господа, і Він це мені сказав. В неї була особиста зустріч з Богом. Ніхто, ніхто грішнику не дасть такої відваги, щоб він йшов і розказував про Ісуса, про спасіння душі, про покаяння. Ніхто, тільки особиста зустріч з Богом. Ми не підемо, ми не підемо. Я знаю по собі, я з дитинства виріс у віруючій сім'ї, в церкві, але я ніколи би не йшов проповідувати людям про Ісуса. Ніколи. Я завжди казав, що я буду казати? Ну що я буду казати? Є священники, є пастори, є служителі, хай вони говорять. Я ніколи не піду. Немає в людині, немає тої відваги, немає того слова. Лише зустріч з Ісусом міняє людину. Лише зустріч з Ісусом, вона таку відвагу тобі дасть, що ти підеш, що ти скажеш, що ти будеш говорити, що ти не будеш соромитись Його, що ти будеш говорити чи до великого, чи до малого, чи до знатного, чи до бідного. Не будеш погорджувати, не будеш перебирати. Будеш говорити, як Павло каже, не мудрим і розумним. Я боржник. Чому, Петре? Чому, Павле? Тому що я мав зустріч з Ісусом.
Це те, що нам потрібно. Це потрібно не тільки невіруючому, як у цій жінці. Це потрібно Марії, яка знала Ісуса, но година сердечної втрати. Це потрібне служителям. Це потрібне особиста зустріч з Богом весь час. Кожного разу шукайте мого лиця. Каже Давид такі слова в одному псалмі. За тебе промовило серце моє, шукай мого лиця. І Давид почув внутрішню душею цей голос в своєму серці і сказав, я буду шукати твого лиця, Господи. Я буду його шукати. І він шукав Господа завжди, у різних ситуаціях свого життя. В нього війна, на нього йде військо. Він має армію, та може йти. А він шукає Господнього лиця. А як мені йти, Господи? А Господь каже йому, іди отак і отак, але не спіши. Бо почуєш шелест по верховіттях бальзамового ліска. І коли його почуєш, знай, що твій Бог пішов перед тобою. Іди. Шукайте мого лиця, каже Господь. Господня рука не скоротшала, щоб помагати. Господнє вухо не стало тяжким, щоб не чути. Але, каже Ісая, але то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога. Але то тільки провини ваші ховали лице Його від нас. Но є кров Христа, що змиває бруд гріха і міняє серце, і освячує тепер вже. І з раба робить царя, з грішника святого, аж настільки, що сам Бог вже не бачить недостатків того. Шукаймо Ісуса. Коли в нас вина, шукаймо Ісуса. Я пам'ятаю, один брат раз проповідував причини, по яких людях люди не йдуть в церкву. І він називав різні причини. Він називав, що хтось спокусився через інших людей. Я перевіряв себе, сидячи отак на місці цьому, я перевіряв, Господи, в мене не було такої причини ні разу. Так, я бачив не раз, що люди, які називаються християнами, негідно поводилися. Ну я розумів, що це всього-навсього люди. І я послідував не за людьми, а послідував за тим, хто сказав, іди за мною, за Ісусом. І це ніколи не зупиняло мене, ніколи не зупиняло мене йти в церкву. Потім він назвав причину – гріх. Гріх. Десь підкосив людину. Десь знайшов її. І людина вже стидається йти в церкву. А вона вже думає, от покличуть до покаяння. А як я буду виходити? А всі на мене будуть дивитись. Гріх. І я сказав, Господи, а в цьому я себе не раз ловив.
Було в моєму житті таке, що гріх десь підкошував. І мені десь приходила думка, не йди, сьогодні не піду. От тиждень перейде, може, якось втримаюся, відвага прийде, і я не піду. Того тижня, а на другий тиждень прийшов. Но зразу думка приходила, а куди мені інакше йти? А куди мені інакше йти, як не до Ісуса, який сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посередині них. Він буде тут. Він буде лікувати рани. Він буде знімати гріхи. А я буду вдома сидіти. А куди мені інакше йти? Ворог хотів зупинити. Не йди сьогодні. Ти сьогодні не такий, ти ще грішний. Не йди. А Ісус каже до мене, прийдіть до мене всі. Каже, прийдіть усі струджені і обтяжені. І я заспокою вас. І я дякую Богові, я дякую Богові, що ця от причина не йти. Ісус завжди говорив, Дух Святий, йди, йди. Бо це ворог зупиняє. І я йшов. І я йшов на зібрання. І Бог лікував, і Бог піднімав, тому що шукав лиця Його. Хто підніме наше лице, як не той, хто висів на хресті? Шукаймо Його. Ми Його знаємо, шукаймо більше Його. Ми Його не знаємо, шукаймо Його, Він нам потрібен. Бо тільки в Господі, в Господі щастя для нас. Прийдемо до Нього в молитві. Амінь. Помолимося.